У Львові почали тестувати безготівкову оплату в маршрутках. Що відомо? У ЛКП «Лев» триває службове розслідування. Керівника підприємства на цей час відсторонили від посади. До Львова привезли ікони з Бахмута. Військовослужбовці знайшли їх напередодні Великодня.
Добре, бо тепер не треба буде чекати черги, поки заплатиш гроші. Не буде зайців <laughs> в автобусі.
Львів'янин Артур сьогодні вперше оплатив за проїзд у маршрутці за допомогою електронного гаманця у телефоні. Така можливість від сьогодні є у пасажирів автобусів 1А, 3А і 10, розповів керівник ЛКП «Львівавтодор» Микола Власюк. Тут працюватимуть контролери, але у тестовий період не штрафуватимуть, а пояснюватимуть пасажирам, як оплатити за проїзд безготівково.
Телефон навіть був банально через Apple Pay. Все, я активовую просто свій цей, прикладаю. Все, вхід зареєстрований.
Оплатити у водія готівкою на цих маршрутах теж можливо, але тепер поїздка теж фіксуватиметься, а кермувальник видаватиме вам такий квиток.
Ми зменшуємо кількість людей, які будуть відволікати водія від руху. Для того, щоб водій і вся готівка була облікована станом на зараз, на цьому етапі, на тестуванні і в подальшому на етапі безготівкової оплати, всі квиточки водія зразу автоматом валідуються в системі.
Але така безготівкова оплата – це ще не повноцінна система е-квитка, каже засновник ГО «За якісний транспорт» Святослав Товстига.
Це є електронна форма оплати. Ну ми ж, ще раз повторюся, посттермінали ми вже мали. Ми ніякої можливості додаткової не маємо. Додатку цього, славно, звісно, не маємо. Пересадки не маємо. Тобто це лише частинка маленька, якщо ми говоримо про те технічне завдання. Окрім цього, ми не перейшли те, що анонсувалося, що коли людина оплачує банківською карточкою, вартість проїзду має бути 10 гривень. Ну, цього не запущено станом на зараз.
За словами Святослава Товстиги, у Львівській мерії почали робити перші кроки із впровадження е-квитка із 2012 року. Зараз щодо дат впровадження повноцінного електронного квитка не говорять узагалі. Єдиний термін, який сьогодні озвучив Микола Власюк, це те, що тестуватимуть роботу безготівкової оплати на трьох маршрутах до 30 червня, а потім її із поправками розширять на весь громадський транспорт Львова. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
На території львівського комунального підприємства «Лев» приспали двох собак. Про це повідомила голова громадської організації «Зелена сила» Андріана Байло. За її словами, тварини були здоровими.
Керівництва не було, ні керівника, ні головного лікаря, і навіть на прохання поліції вони не приїхали і не захотіли спілкуватися, тому ми спілкувалися з ветеринарами, які, власне, в цей день були на роботі, з працівниками, з кінологом. Вони ніхто не знають, що сталося, були дуже шоковані ситуацією, кажуть, що прийшли в суботу на роботу і собак немає.
Такі дії, за словами Андріани Байло, суперечать закону про захист тварин від жорстокого поводження.
Стаття 17 закону про захист тварин від жорстокого поводження дає вичерпний перелік можливості умертвіння тварин. І там такі є моменти, якщо страждання тварини не можна припинити іншим шляхом, тоді збирається консиліум з лікарів, заключення, протокол і добро на евтаназію. Або якщо собака несе загрозу безпосередньо в момент життю і здоров'ю людини, або якщо вона агресивна, тобто немає зворотньої реакції, кінолог з нею пропрацював певну кількість годин і каже, дає заключення про це.
На Фейсбук-сторінці комунального підприємства «Лев» вказано, що це ветеринарно-стерилізаційний центр для тварин. Вони займаються прилаштуванням безпритульних собак та котів у родини. Отримати коментар щодо ситуації від ЛКП «Лев» наразі не вдалося. Перший заступник мера Львова Андрій Москаленко повідомив, що за цим фактом уже розпочали службове розслідування.
Сьогодні вранці з комісією ми виїжджали на ЛКП «Лев». Власне, прийнято ряд рішень. Власне, зараз проводиться службове розслідування. На цей час відсторонено від виконання обов'язків керівника. Декілька днів піде на перевірку всіх фактів. Ми визначили, що до кінця цього тижня мають бути всі головні висновки.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами», повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська у коментарі Суспільному. Наразі триває досудове розслідування. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Служба безпеки закликає власників приватних веб-камер, що підключені до інтернету, забрати онлайн-трансляції. Адже ворожі хакери можуть отримати доступ до камери та використовувати це для коригування ракетних обстрілів, повідомила речниця СБУ у Львівській області Роксолана Яворська. За її словами, запис може здійснюватись, але його трансляція на стрімінгові сайти заборонена. Перш за все, це стосується автоматичної відеофіксації території довкола житлових, соціальних споруд, а також промислових, торговельних, оборонних, енергетичних та об'єктів критичної інфраструктури. Людей просять повідомляти в СБУ про порушників. Водночас, за словами Роксолани Яворської, за сприяння СБУ затримали трьох львів'ян, яких підозрюють у роботі на ворога.
В поле зору спецслужби потрапили і львів'яни, які здійснювали протиправні діяння. Зокрема, двоє з прихильників країни-терористки, а третій є фігурантом, який допомагав Чоловікам, які можуть мобілізуватися та згідно закону підпадають під мобілізацію, уникнути такого та потрапити неправомірно за кордон, а саме до країн ЄС.
Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Юрій Бак – львів'янин, військовий, перебував у складі 45-го полку імені Олександра Красіцького, 2-ї окремої Галицької бригади та навчального центру імені Василя Вишиваного. Виконував бойові завдання у зоні АТО у складі однієї з військових частин. Після початку повномасштабної війни полковник був заступником командира 2-го стрілецького батальйону військової частини Нацгвардії України. Загинув 2 червня, йому було 54 роки.
Тривога якась була. Я прокидаюсь десь, ну, зранку. І в нас там плазма велика така. Я включаю плазму і бачу, що почалась повномасштабна війна, розумієш? Ну все, я зразу давай набирати своїх. Всі ще спали, знаєш. Ну, хтось не спала, в мене бабуся, бо в Білій церкві там, ну, тобто вони зразу ж по аеропортам почали, по військовим частинам. І в мене бабуся в цей час вже не спала, бо вже прилетіла, знаєш. І почав набирати, казати, кажу так, кажу, без паніки.
Військовослужбовець із позивним «Ліон» розповідає про 24 лютого 2022 року. У цей день він був за кордоном. Відразу вирішив повернутися в Україну. Тут пішов до військкомату.
Ну, Харківська область, там працювали. Після Харківського напрямку Лисичанськ-Бахмут. Там дуже спекотно було. Потім Соледар. Після Соледару Ізюмський напрямок. Після Ізюму напрямок Кремінної.
Ногу чоловік втратив на Донеччині, згодом потрапив до центру «Незламні». До війни Ліон професійно займався спортом, зокрема бігав марафони.
І з перших днів занять він показував дуже хороший результат. Він працював наполегливо, а коли отримав свій протез, він почав бігати на біговій доріжці, займатися на велотренажері, що спровокувало поломку його протезу. Далі ми його замінили, і його тренування стали ще більш активнішими.
Допомогти зібрати гроші на спортивний протез для чоловіка вирішив дворазовий чемпіон світу з бодібілдингу Андрій Хомицький. Для всіх охочих він проведе тритижневий фітнес-інтенсив.
Насправді ми не обирали якусь конкретну історію. Таких історій дуже багато і потрібно з чогось розпочати. Це будуть насправді короткі тренування, До 40 хвилин з професійними тренерами можна буде тренуватись як в прямому ефірі, так і в записі. Це вебінари на теми харчування, відновлення з лікарями, з запрошеними гостями.
Стартує інтенсив 11 червня. Усі зароблені гроші скерують на покупку протезу. Олена Данило, Іван Кадусько, Суспільне новини Львів.
У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі відкрили нові ізолятори для важкохворих пацієнтів у приймальному відділенні. На відкриття запросили пацієнтів лікарні. Вони виконували роль лікарів, а лікарі – пацієнтів.
Як ви почуваєтесь сьогодні?
Якось замучена, втомлена дуже.
То що? Задовільно, погано, дуже погано, добре.
Погано.
Це дуже важливо, бо до нас поступають багато важкохворих дітей, і іноді необхідний час для прийняття рішення, але потрібний відповідний комфортний простір для сім'ї і іноді ізоляція пацієнта, бо ми не знаємо, що з ним, або чи він може становити загрозу для інших, або навпаки. Одномоментно в лікарні перебуває від 100 до 150 важкохворих дітей, вони постійно ротуються, так, тобто хтось виписується, хтось поступає.
До цього у приймальному відділенні було два ізолятори, тепер їх п'ять, розповів завідувач відділення Костянтин Назаров.
Ці палати будуть використовуватися насамперед для ізоляції пацієнтів, які є в імунодепресивних станах. Тобто це пацієнти, які отримують хіміотерапію, тобто наша основна категорія пацієнтів, онкологічні, онкогематологічні, орфанні пацієнти. Тут є змога заізолювати цих пацієнтів, тобто один пацієнт і один хтось з батьків. Іноді пацієнт, який в імуносупресії, може становити загрозу для інших пацієнтів. Чому? Тому що в нього є якісь мікроби, які не бажано вносити в відділення.
Відремонтували приймальне відділення за гроші благодійників.
В першу чергу ми знову ж таки зробили зовнішню вентиляцію, що дуже класно, що повноцінний ізоляційний такий простір. Це дві палати, плюс палата маршрутизатор. Ці палати обладнані також зручними меблями, де батьки можуть також бути зі своїми дітьми і не відходити від них і надавати їм психологічну підтримку в тому числі.
Ремонт тривав менше 2 місяців, обійшовся у майже 1,5 мільйони гривень, каже Наталія Болібург, керівниця Львівського осередку благодійного фонду «Запорука». Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Я жила на перехресті. Я вам дякую за захист. Дуже дякую.
Співчуваємо, ну, ви, напевно, найбільше втратили, бо тому що головне, щоб держава вас не забула, знаєте, яку ми захищаємо.
Мешканка Бахмута на виставці у храмі хотіла особисто подякувати захисникам і зробити фото. Військовослужбовці Тарас Тимчишин і Андрій Очкус знайшли ці ікони у бахмутській багатоповерхівці напередодні Великодня.
Ми виходили і побачили оцю ікону, що вона під завалами була так, саме кутик. Я кажу, Шаміль, це, ну, ми не знали, що це дає. Давай, кажу, дістанемо, подивимось, може, ікони.
Ми дістаємо дійсно ікони. І ми спочатку дістали оцю, потім оцю, цю і оця була остання. Але от в цій була, ми як діставали, рамка розлізлася, бо вона дуже старовинна була і скло було тріснуте.
Військовослужбовці власноруч відновили рамку і зберігали ікони до повернення до Львова.
Ці ікони — це чотири ікони. В них можна сказати, що ну, я почну говорити справа наліво. Перше, це в нас є Богородиця Одигітрія, та, що вказує дорогу. Центральна — це в нас є хромолітографія. Це в нас є Спаситель світу Христос. Наступне — це в нас є Христос Пантократор. І нижня ікона — це ікона знамення, це Богородична ікона, захисна ікона, яка іконографічний тип, який показує нам Богородицю з широко піднятими руками, розкритими долонями в період захисницької молитви.
Захисники розповіли, що зберігали ці ікони у місці дислокації. Наразі їх можна побачити у гарнізонному храмі Петра і Павла.
Ми здобудемо перемогу, і ми будемо також докладали всіх зусиль, щоб повернути те саме місто Бахмут. І я вважаю, що було б доречним в кінці, там, щоб ми ті ікони завезли туди, там, де вони мали бути.
Тобто ми маємо всі шанси дуже великі на перемогу і точно віримо, і вона точно буде найближчим часом.
Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.